Всім доброго здоров'я. Сьогодні один день з цілого тижня, що бджілки літають, цілий тиждень дощі. Передає на слідуючий тиждень теж дощі, так що погоди немає. Думав вже теж зараз піти, подивитися, що там робиться з кормами, чи не треба десь підгодувати. От цвіте у нас якраз зараз глід, активно теж почав цвісти ріпак, ну погоди немає, напевно, що приносу там ніякого не буде. І так ще на слідуючий тиждень. Цілий тиждень дощ лиє, але сезон з пакетами ще не закінчений, то як могли, так і пакували. От, хто знає, для чого ця парасолька, пляжний сезон вже на пасіці відкрив, ну немає сонця. <laughs> Але працювати треба було. Хто знає, для чого ця парасолька, може написати в коментарі. Пасіка, ну таке, бджілки літають, що сьогодні холодно, передає 14 градусів, але хоч принаймні вже, ну, від ранку доща немає і працюють, носять пилок. Ну, тут вже продалися в цих рядах пакети, ще лишилося в мене ось тут пару штук, ну, на слідуючий тиждень там мають їх забрати теж. Глід цвіте, пахне, ну, бджоли, ну, немає, не виділяє воно, бо немає тої температури, яка потрібна для цього. Зараз ще планую сьогодні обійти цей точок, пообрізати маточник, які повитягували після продажу пакетів. Не встиг я цей рік закласти матки, бо не було погоди, і будемо щось вибирати з кращого, де щось міняти, де були кращі сім'ї, будемо доставляти з тих сімей маточники. Ну, цей рік буде у мене так, що поробиш. Не було ні погоди і не було ні часу, щоб займатися матками. Минулі роки то встигав, що якоби закладав якраз коли під час продажу пакетів закладав я котовською системою личинки там вирощував, ну не в цей рік. Не в цей рік. Ось така пасіка гарненька, помальовано, все гарно. Ну, бджілка би зараз працювала, є що носити, але немає погоди. І от така ситуація. Це в нас Західна Україна. Ну, по Україні теж майже половина України, теж так можна сказати, несприятлива погода по цілій Україні. Цей тиждень дощі, на слідуючий тиждень теж дощі, температура там ну, невелика, 10 градусів передає. У нас навіть сьогодні був приморозок. Це то, що в мене біля прута, туди десь вище, то нічого не було. Але отут біля прута, то на землі був приморозок на траві. Це в нас субота, число вже не пам'ятаю, там 10 чи 11, щось таке. Ну, ось така ситуація. Захід України, будемо працювати. Всім до зустрічі, пока.